Доброго дня, любі семикласники! На минулому уроці ми з вами пояснили сутність закону збереження маси речовин під час хімічних реакцій, а також з'ясували, чим схема хімічної реакції відрізняється від хімічного рівняння. Сьогодні на уроці ми потренуємося виконувати вправи із застосуванням закону збереження маси речовин. Пропоную почати із завдання, в якому вам потрібно пояснити, що означають наступні записи. Для цього натисніть відео на паузу та запишіть у робочий зошит відповідні відповіді. Отже, перший запис означає два атоми гідрогену. Другий запис – атом оксигену. Третій запис – 4 атоми феруму. Четвертий запис – 3 атоми кальцію. П'ятий – 5 атомів нітрогену. Шостий – молекула кисню. Сьомий – 4 молекули кисню. Восьмий запис – 6 атомів оксигену. Дев'ятий запис – молекула озону. Та десятий – 2 молекули озону. У наступному завданні нам потрібно перетворити схему хімічної реакції на рівняння хімічної реакції. Нагадаю, що схема реакції є тільки її якісною характеристикою. Кількісну ж характеристику реакції відображає закон збереження маси речовин. Відповідно до цього закону, число атомів певного хімічного елемента до реакції повинно дорівнювати числу атомів цього ж хімічного елементу після реакції. Якщо ж кількість атомів певного хімічного елемента до реакції та після реакції різні, то за допомогою коефіцієнта ми можемо їх урівняти. Як тільки кількість атомів певних хімічних елементів до реакції та після реакції зрівняні, в такому випадку схема хімічної реакції перетворюється на рівняння хімічної реакції, і ми можемо замість стрілочки поставити знак рівності. Отже, перетворимо схему хімічної реакції А на рівняння хімічної реакції. Для цього нам потрібно перевірити кількість атомів певних хімічних елементів до реакції та після. Звертаємо увагу, що кількість атомів сульфуру до реакції дорівнює 1. Після реакції теж 1. Кількість атомів оксигену до реакції 2, всі вони входять до складу молекули кисню. Після реакції оксигенів теж 2, і вони входять всі до складу молекули сульфур 4 оксиду. В такому випадку ми можемо замість стрілочки поставити знак рівності.
Перетворимо схему хімічної реакції Б на рівняння хімічної реакції. Знову ж таки, звертаємо увагу на кількість атомів певних хімічних елементів до реакції та після реакції. Кількість атомів натрію до реакції 1, після реакції 2. Всі вони входять до складу формульної одиниці натрій 2О. Отже, для того, щоб зрівняти кількість атомів натрію до та після реакції, нам потрібно збільшити кількість атомів натрію на 2 у реагентах. Використаємо коефіцієнт 2. Тепер кількість атомів натрію до та після реакції зрівняна. Перевіряємо кількість атомів оксигену. До реакції у нас 2 атоми оксигену, всі вони в складі молекули кисню, після реакції 1 атом оксигену. Отже, використовуємо коефіцієнт 2 перед формулою натрій оксиду. В такому випадку кількість атомів оксигену зрівняна, але порушена кількість атомів натрію. Зверніть увагу, до реакції атомів натрію 2, після реакції тепер їх 4. Згідно закону збереження маси, ми з вами знаємо, що кількість атомів до реакції та після реакції повинні бути рівною. Тому коефіцієнт 2 біля натрію замінюємо на коефіцієнт 4. В такому випадку схема хімічної реакції перетворюється на рівняння хімічної реакції. Перетворимо схему хімічної реакції В на рівняння хімічної реакції. Отже, атомів нітрогену до реакції 2, після реакції 1. Використаємо коефіцієнт 2 біля речовини N3. Тепер кількість атомів нітрогену зрівняна, кількість атомів флуору до реакції 2, після реакції їх 6 тепер. Коефіцієнт 2 множимо на індекс, який стоїть біля флуору. 2 помножити на 3 буде 6. Отже, використаємо коефіцієнт 3 біля молекули фтор 2. В такому випадку схема хімічної реакції перетворюється на рівняння хімічної реакції. Пропоную визначити суму коефіцієнтів у кожному рівнянні хімічної реакції. У рівнянні хімічної реакції А сума коефіцієнтів становить 3. Пам'ятаємо, що коефіцієнт 1 не ставиться. Сума коефіцієнтів у рівнянні хімічної реакції Б становить 7 та 6 у рівнянні хімічної реакції В.
Наступне завдання. Нам потрібно скласти рівняння реакції за описом. Отже, А. Взаємодіє водень і кисень з утворенням води. Пам'ятаємо, що рівняння хімічної реакції – це умовний запис хімічних перетворень за допомогою формул та коефіцієнтів. Отже, водень взаємодіє з киснем. Пам'ятаємо, що взаємодію у рівняннях хімічних реакцій ми показуємо знаком плюс. Водень взаємодіє з киснем з утворенням, стрілочка, води. Для того, щоб перетворити схему хімічної реакції на рівняння реакції, нам потрібно урівняти кількість атомів хімічних елементів до реакції та після реакції згідно закону збереження маси. Звертаємо увагу, що до реакції кількість атомів гідрогену становить 2, після реакції теж 2. До реакції кількість атомів оксигену 2, після реакції 1. Отже, нам потрібно використати коефіцієнт 2 перед молекулою води. Та коефіцієнт 2 перед молекулою водню у реагентах. В такому випадку схема хімічної реакції перетворюється на рівняння хімічної реакції. Наступне. Взаємодії алюмінію та кисню з утворенням бінарної сполуки алюмінію з оксигеном. Отже, алюміній взаємодіє з киснем з утворенням бінарної сполуки алюмінію з оксигеном. Для того, щоб скласти формулу бінарної сполуки, нам потрібно спочатку позначити валентності над хімічними елементами. Ми пам'ятаємо, що оксиген має завжди валентність 2 та алюміній валентність 3. Для того, щоб скласти формулу бінарної сполуки за відомими валентностями хімічних елементів, так, дотримуємось певного алгоритму. Знаходимо найменше спільне кратне для числа 2 і 3, це буде 6, а далі це найменше спільне кратне ділимо на валентність кожного і отримане значення записуємо у індекс біля хімічного елементу. Отже, ми склали формулу бінарної сполуки і тепер, згідно закону збереження маси, перетворюємо схему хімічної реакції на рівняння хімічної реакції. Ми бачимо, що до реакції алюмінію 2, після, перепрошую, 1, після реакції 2. Отже, потрібно використати коефіцієнт 2 перед алюмінієм у реагентах. Так?
Наступне. Алюміній урівняли до реакції оксигенів 2 після реакції 3. Отже, потрібно використати коефіцієнт 2 перед речовиною алюміній 2О3. Тепер у нас кількість атомів оксигену 6, а до реакції 2. Отже, у трьох молекулах кисню також буде входити до складу 6 атомів оксигену. Отже, використаємо коефіцієнт 3. Але в такому випадку у нас до реакції алюмініїв було 2, після реакції 4. Отже, коефіцієнт 2 замінимо на коефіцієнт 4. Наступне завдання. Розглянемо малюнок 89, на якому зображено зразки різних речовин. На малюнку А зображено металічний натрій, на малюнку Б газоподібний хлор і на малюнку В складна речовина натрій хлорид. Зверніть увагу на будову цих речовин. Використовуючи дані малюнка, нам потрібно скласти рівняння реакції натрію з хлором. Пам'ятаємо, що всі метали утворені з атомів металічних хімічних елементів. Тому натрій матиме формулу натрій, так, символу хімічного елементу. Якщо взаємодіє він із хлором, зверніть, будь ласка, увагу, хлор, так, газ зеленого кольору і має будову молекули, до складу якої входить два атоми хлору. Отже, він взаємодіє із хлор-2. Утворюється натрій хлорид. Зверніть, будь ласка, увагу на малюнок В. Це складна речовина, утворена із позитивно заряджених катіонів натрій і негативно заряджених аніонів хлору, де на один катіон припадає один аніон, тобто на один натрій один хлор. Отже, формула складної речовини натрій хлорид. Нам потрібно з вами перетворити схему хімічної реакції на рівняння хімічної реакції за відомим алгоритмом, згідно закону збереження маси. Так? Отже, дивимося, до реакції у нас один атом натрію, після реакції теж один атом натрію у складі молекули натрій хлориду. Кількість атомів хлору до реакції 2, після реакції 1. Отже, нам потрібно в два рази збільшити кількість атомів хлору після реакції. Використовуємо коефіцієнт 2 перед формулою натрій хлориду. Та, щоб урівняти кількість атомів натрію, нам поставити потрібно коефіцієнт 2 перед натрієм до реакції. У такому випадку схема хімічної реакції перетворюється на рівняння хімічної реакції.
Наступне завдання. Нам потрібно розв'язати задачу, знову ж таки використовуючи закон збереження маси речовин під час хімічних реакцій. Умова задачі. У результаті взаємодії сірки масою 16 грам із залізом утворилося 44 грами ферум-2 сульфіду. Формули речовин подані в дужечках. Потрібно обчислити масу використаного заліза. Для того, щоб розв'язати такі задачі, користуємось відомим алгоритмом. Спочатку потрібно записати дано. За умовою задачі у нас дана маса сірки. Вона становить 16 грам. Маса ферум сульфіду 44 грами. Далі відмежовуємо те, що нам дано, вертикальною та горизонтальною рисками, і записуємо те, що потрібно знайти. За умовою задачі нам потрібно знайти масу заліза. Далі в правій частині нашого робочого зошита записуємо розв'язок. Оскільки в умові задачі сказано, що у нас взаємодіють між собою речовини з утворенням ферум-2 сульфіду, потрібно записати схему хімічної реакції, а потім перетворити її на рівняння хімічної реакції. Отже, за умовою задачі сірка взаємодіє з залізом із утворенням ферум-2 сульфіду. Ми склали з вами схему хімічної реакції, а далі, згідно закону збереження маси, перетворюємо її на рівняння хімічної реакції. Ми бачимо, що кількість атомів хімічних елементів до реакції та після реакції дорівнюють одна одній. Отже, схема хімічної реакції автоматично стає рівнянням хімічної реакції. Згідно закону збереження маси, ми з вами знаємо, що маса продуктів реакції дорівнює масі реагентів. Отже, звідси маса сірки та заліза повинна дорівнювати масі продукту реакції, тобто ферум-2 сульфіду. Як знайти звідси масу заліза? Потрібно від маси продукту реакції відняти масу реагента, тобто від маси ферум-2 сульфіду відняти масу сульфуру. Отже, маса заліза становить 44, так, це у нас маса ферум-2 сульфіду, Відняти 16 маса сульфуру дорівнює 28 грам. Після задачі не забуваємо писати відповідь. Відповідь. Маса заліза становить 28 грам. Наступна задача. Унаслідок взаємодії метану масою 8 грам із киснем масою 32 грами утворився вуглекислий газ масою 22 грами. І запитують, обчисліть, яка маса води утворилася у результаті цієї реакції. Тобто, окрім вуглекислого газу масою 22 грами, ще й утворюється вода. Знову ж таки, щоб розв'язати задачу, дотримуємось відомого нам алгоритму. Записуємо у лівій частині робочого зошита дано. За умовою задачі нам дана маса метану 8 грам, маса кисню 32 грами та маса продукту реакції вуглекислого газу 22 грами. Відмежовуємо дано вертикальною та горизонтальною рискою і записуємо те, що нам потрібно знайти. А за умовою задачі нам потрібно знайти масу води, яка утворилася. Отже, маса води невідома. Знову ж таки, пишемо в правій частині робочого зошиту розв'язок і складаємо схему хімічної реакції. За умовою задачі у нас метан масою 8 грам взаємодіє з киснем масою 32 грами з утворенням вуглекислого газу та води. Схему хімічної реакції утворили, далі перетворюємо її на рівняння хімічної реакції. Бачимо, що кількість атомів карбону до реакції становить 1, після реакції 1. Кількість атомів гідрогену до реакції 4, після реакції 2. Отже, потрібно збільшити в два рази кількість атомів гідрогену після реакції. Для цього поставимо коефіцієнт 2 перед формулою води. В такому випадку, зверніть увагу, кількість атомів гідрогену до та після реакції становить 4. Тепер кількість атомів оксигену до реакції 2, після реакції 4. 2 атоми оксигену у складі вуглекислого газу СО2 і 2 атоми оксигену у складі двох молекул води. Для того, щоб зрівняти кількість атомів оксигену до та після реакції, потрібно, щоб і до реакції було 4 атоми оксигену. Отже, потрібно поставити коефіцієнт 2 перед формулою кисню. Знову ж таки, згідно закону збереження маси, ми знаємо, що маса продуктів реакції дорівнює масі реагентів. Іншими словами, якщо у нас маса метану 8 грам і маса кисню 32 грами, тобто маса реагентів у нас дорівнює 32 плюс 8 – 40 грам, так, то і маса продуктів реакції повинна бути 40 грам теж. І ми знаємо, що у нас є із тих 40 грам 22 грами вуглекислого газу. Отже, яка маса буде води, так, потрібно знайти. Тобто, звідси маса метану плюс маса кисню, сума їхніх мас, повинна дорівнювати сумі маси вуглекислого газу та маси води. Виразимо звідси масу води. Маса води дорівнює. Від суми мас метану та кисню потрібно відняти відняти масу вуглекислого газу. Отже, маса води дорівнює. Від суми 8 та 32 віднімаємо 22, дорівнює 18 грам. Не забуваємо писати відповідь. Маса води дорівнює 18 грам. На сьогодні це все. Бажаю кожному з вас плідної та результативної праці, а також мирного українського неба над головою.